Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби ворог обстріляв райони п'ятнадцяти населених пунктів Харківської області. Серед них Гур'їв Козачок, Козача Лопань, Гранів, Глибоке, Красне та Бологівка, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Се У. На Куп'янському напрямку під обстрілами були ще чотири населені пункти біля лінії зіткнення – Дворічна, Гряниківка, Масютівка та Крохмальне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник зберігає свою військову присутність у прикордонних з Україною районах для недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Також протягом попередньої доби ворог безуспішно намагався прорвати оборони наших військ, зазначили в Генштабі. Минулої доби окупанти завдали масованих обстрілів прикордонним населеним пунктам Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, ворожий снаряд влучив в цивільний автомобіль. Загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка, сорокасемирічний водій цього авто отримав поранення та був госпіталізований. Обстрілу зазнало село Колодязне Куп'янського району. Загинув сорокадворічний чоловік, який у момент обстрілу їхав у машині. У селищі міського типу Дворічна осколкового поранення зазнав п'ятдесятивосьмирічний цивільний чоловік. Він отримав медичну допомогу на місці, додав Олег Синєгубов. Ес бе у викрила колаборанта, який незаконно обіймав посаду виконуючого обов'язки директора Балаклійського хлібоприймального підприємства і співпрацював з ворогом. За даними речника управління ес бе у в Харківській області Владислава Абдули, під час окупації Балаклії п'ятдесятишестирічний чоловік налагодив тісні робочі та ідеологічні стосунки з представниками окупаційної адміністрації. Зловмисник брав участь у нарадах окупаційної адміністрації Балаклії. Чоловік також отримував гуманітарну допомогу в якості заробітної плати працівникам. Наразі чоловіку повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцять один «Колабораційна діяльність Кримінального кодексу України». Контррозвідка Служби безпеки України викрила ще одного російського агента у ході масштабної спецоперації у Харкові. Зловмисник займався підготовкою терактів проти військовослужбовців Сил оборони, які перебувають на території обласного центру, повідомили у прес-службі ес бе у. Агент ворога – п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Харкова. Його, за даними ес бе у, в листопаді минулого року завербував кадровий співробітник еф ес бе у Білгородській області.
В Ізюмському районі п'ятдесятитрирічний мешканець села Вовчий Яр у полі підірвався на міні. Його ушпиталили. Про інцидент повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес України в Харківській області. За інформацією рятувальників, в результаті вибуху чоловік отримав осколкове поранення стегна і гомілки. У Де Ес Ен Ес також закликали мешканців Харківщини бути максимально обережними. У разі виявлення підозрілого предмету в жодному разі не чіпайте його та повідомляйте про знахідку в Де Ес Ен Ес або Нацполіцію, закликали рятувальники. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.